Близнюки, привіт-привіт! Мої чарівні, допитливі, мої кмітливі та комунікабельні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на листопад 2024 року. Зі мною уже мої колоди, тож давайте швидше дивитися. Ми сьогодні з вами дивимось 4 різних колоди, також доповню оракулом догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Ви знаєте цей оракул з практиками, з попередніх розкладів. Він вам, судячи по коментарях, подобався, тому давайте швидше дивитися. Так, загадуйте себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшла потрібна вам інформація. І давайте дивитися. Також буду вам дуже вдячна за ваші підписки, хто ще не підписаний. А якщо вам подобається, звичайно, контент на моєму каналі, за ваші лайки, коментарі від 5 до 7 слів. Це сприяє просуванню каналу, тому мені це дуже приємно, цінно, це мене дуже мотивує. Дякую вам. Обов'язково пишіть, як у вас програються розклади. Розклади спільні, тому от таро воно й говорить мовою символів, але завжди цікаво почитати, як програється що. Так, подивимося, що близнюкам принесе цей листопад для вас. Це у нас п'ятірка пентаклів, це карта витрат, це карта несподіваних витрат, можливо, у вас будуть якісь витрати, можливо, витрати, до речі, на здоров'я, там стоматологія, масаж, вітаміни, курс лікування якийсь. Ось це карта, коли нам потрібно потурбуватися про рівень не тільки от фінансів, а про рівень своєї енергії і рівень ресурсу, тому що пентаклі – це більше про ресурс, тому і витрати можуть бути на здоров'я або оце просто ресурсний ваш стан, наскільки ви зараз почуваєте себе окей, наскільки ви тілесно почуваєте себе окей, морально, наскільки вам потрібно відновитися. А по цій карті вам потрібно відновитися от заздалегідь, поки у вас ще немає от такого якогось поганого стану, зверніть на це увагу, де вам потрібно відпочити, де вам потрібно відновитися, хоча б деньок, два, так, відновити свій ресурс, своє самопочуття, свою бадьорість, свою енергію. Так, це прекрасна карта для того, щоб помітити і звернути увагу, і не допустити, так, якусь втрату енергії, коли ми вже почуваємо себе безсилими. Ось це карта, коли нам потрібно попіклуватися про рівень своїх ресурсів, і фінансових, і тілесних, тому що це все, до речі, енергетично також інколи пов'язано. Так, коли у нас такий упадок, ми не можемо працювати ефективно і вже збагачувати там фінансовий свій рівень або підтримувати його на рівні. Так, тому це карта, коли ви, можливо, десь витратили на щось і тепер хочете якось ці свої витрати, знаєте, покрити. Ось, або там ви зробили дорогу покупку і ви переживаєте, як покрити ці витрати.
Так, що ще принесе близнюкам цей листопад, близнюки, для вас? Так, дивіться, у вас, в принципі, буде шанс на відновлення і на початок якийсь, можливо, це ваші вкладення, ваші фінанси. Ви, можливо, отримаєте якусь інвестицію і далі ви будете з цією інвестицією працювати на ріст, на покращення. Можливо, ви тут подивитеся і зрозумієте, що мене не влаштовує зараз та сума, яку я заробляю, я хочу більше, і це стане для вас дуже хорошим стартом. Це може бути отримання такого невеличкого подарунку, невеличкого ресурсу, невеличкої якоїсь новини, знання. Можливо, от вам дадуть тут цей інструмент, яким ви в подальшому можете заробляти, де ви в подальшому можете отримувати. Можливо, це якась перша виплата, перший внесок за щось ви отримуєте, аванс якийсь може бути на початку місяця по цій карті, виплата на щось. Ну, от це хороша карта, і далі вам головне якось її грамотно, знаєте, розподілити потім ці кошти, щоб це не були якісь витрати от зараз. Але Паж – це дуже хороша карта, це карта початку, фінансового початку, фінансового першого капіталу, який далі буде вам, наприклад, приносити більший дохід, буде вам приносити ріст. Це може бути турбота про якісь свої проекти, може бути турбота про дітей чи про якусь свою справу невеличку, яка ще поки на початковому рівні, але перспектива у ній є, тому що далі є ріст до рицаря, до королеви короля, так, по ієрархії. Так, що ще близнюкам принесе листопад? Подивимось. Королева кубків – це у нас спілкування або контакт з дівчиною, може бути рак, риби, скорпіон, може бути, ви даруєте подарунок, там, наприклад, цій дівчині, або це може бути за асцендентом, або за знаком зодіаку ця дівчина водної стихії, або сама по собі може бути така більш чуйна, чутлива, емпатична, може працювати з творчою сферою, сферою медицини, рідин якихось, або емоцій. Це може бути психолог, може бути таролог, може бути офіціантка, або людина творчості, там, художниця, актриса, поетеса, продюсер. Ось, але продюсер такий більш творчий, да, як це креативний продюсер, так би мовити. Не менеджингові якісь такі здібності, а більше там, де емоції. Можливо, ви попросите у подруги якоїсь хорошу пораду якусь, якесь емоційне заспокоєння. Це може бути сеанс з лікарем або от з якоюсь людиною, яка от вас приведе до ладу і спілкування з якою буде таке приємне, глибоке, десь емоційне. Ось, хороша карта. Так, і у нас наступна з вами колода. Це у нас таро «Темний маєток». Мені вона дуже подобається, вона в стилі Тіма Бертона, така осіння. Взагалі, пишіть, як вам колоди, <laughs> які я підбираю для розкладів.
Мені дуже цікаво. Так, що ще принесе близнюкам цей місяць? Так. І це карта закохані. В цій колоді вона більше говорить про трикутник, так, саме в цій колоді. Не обов'язково це любовний трикутник, так, це може бути будь-який вид тріангуляції. Можливо, ви дійсно якісь питання ревнощів. Це може бути, чи вас ревнує ваш партнер, чи ви ревнуєте партнера. Це може бути тріангуляція будь-яка, там, де три партнера, три друга, три бізнеси, так, три справи чи більше, які займають одну нішу. Це ви вибираєте, наприклад, куди мені рухатися, яку мені нішу обрати, як мені піти от далі. Це щось про партнерство, але тут саме про нотки вибору і тріангуляція. Можливо, ви не можете якось і хочете займатися і роботою, і творчістю. Ви хочете, там, розриваєтеся між двома компаніями. Це можуть бути навіть дві подруги, які там між собою не пов'язані, і ви якось замішані в цьому всьому спілкуванні. Це будь-який вид тріангуляції. Це може бути навіть коли ви не знаєте, от в мене і це хобі, і це хобі, і я ще тут щось нове починаю, і от я не можу визначитися, мені потрібно зробити вибір. І якийсь вибір ніби спокусливий, якийсь ні, от потрібно зважити всі за і проти. Так, що ще принесе близнюкам цей листопад? Близнюки для вас це відлюдник. <laughs> Можливо, ви тимчасово оберете взагалі не обирати після цієї от тріангуляції, ви вирішите трішечки відсторонитися, побути наодинці з собою. Це карта, коли ви можете піти в такий якийсь ретрит, подумати, поміркувати, хоча б день у місяці побути наодинці, почути справжніх себе, а чого я хочу, а для чого я хочу, підвести якісь підсумки свої, спланувати щось нове, досягти якоїсь тієї внутрішньої мудрості і захочеться знайти якісь ті внутрішні відповіді всередині себе, чи десь ви зануритеся в якесь вчення, в навчання, в пізнання якесь, щоб потім вийти в люди і вже, знаєте, перезарядилися і вийшли видати своє рішення, видати свою інформацію. Це може бути звернення до когось за порадою, так, хто вам підсвітить якісь ваші внутрішні ситуації, страхи, мотиви. Ось інколи дійсно як порада старших людей програється, але здебільшого це коли от всередину себе покопатися, <laughs> трішки знайти оці відповіді, щоб, можливо, зробити ось цей от вибір. Вибираєте не обирати. Так, що ще принесе близнюкам цей місяць листопад Так, четвірка жезлів. Ой, ви приймете рішення. Це карта, до речі, це карта весілля, це карта союзу хорошого, це карта, до речі, нерухомості, це карта місця проживання, це карта того, на чому базується ваше життя. Якщо ви там думали, що ви там хочете жити окремо, чи думали, де вам жити, чи думали, чи жити вам з партнером, чи не жити, чи ви думали, от як вам далі бути в стосунках. Тут ви приймете це рішення, тут ви будете облаштовувати свою зону комфорту, це може бути облаштування якогось свого гніздечка, у кожного, звичайно, по-різному програється, тут більше в романтичному плані на колоді, але взагалі в класиці ця колода може бути як облаштування якогось простору, облаштування кабінету, облаштування своєї зони комфорту, свого куточка якогось, облаштування того місця, якогось safe space, такий, знаєте, безпечне місце, на що я можу покластися. І це може бути інколи місце, навіть, знаєте, в просторі не фізичному, а от я маю там 4 <laughs> кити, на яких тримається моє життя. Там стосунки я маю там місце проживання, маю сім'ю, маю роботу. І я у цьому всьому якось налагоджую свої якісь внутрішні опори. Але це карта свята, це карта, може бути новосілля, ви йдете до якоїсь пари на новосілля, або ви от думали, яку позицію вибирати, а вам там навіть кабінет свій особистий дали. Так? Також може програтися ось так. Ну, тут цікаво, цікаво. Так, що ще? Подивимось на наступній колоді, що ще близнюкам принесе цей листопад. Подивимось, близнюки, для вас ще карта. Король кубків – це у нас рак, риби, скорпіон. Там у нас дівчина випадала, тут уже хлопець, чоловік. Це може бути за асцендентом рак, риби, скорпіон або за сонечком. Може бути, до речі, чоловік, який має до вас почуття, або ви маєте до нього почуття. Може бути людина не за цими знаками, але за професією. Може бути лікар, може бути психолог, може бути, наприклад, бармен також, водні карти, або творча людина. Тобто емоції, або рідини якісь, або медицина, все, що з почуттями, це все сюди. Це якийсь контакт з цією людиною. Може бути, ви звернетеся за якимись порадами. Він вас наповнить тут, цей чоловік. Так, що ще принесе близнюкам цей листопад? Близнюки. Для вас це паж мечів. Дивіться, я не знаю, <laughs> це паж мечів. Закрию, бо не знаю, як відреагує <laughs> цензура на цю карту.
До речі, у мене так багато таких прикольних колод, які я через це не можу застосовувати, але інколи там показую їх де-не-де, там чуть-чуть в інстаграмі, там можете підписуватися, але там також треба закривати все. Так, це може бути, до речі, збір інформації, шпигунство, думки. Можливо, от ви думаєте про цього хлопця-чоловіка, або він про вас думає, або ви помічаєте, що він десь там з'являється у вашому просторі, часто це в просторі інформаційному по цій карті. Якось ви можете бачити, що він десь там мількає у вас в переглядах, або там десь розпитує про вас, збирає інформацію, або ви можете десь дізнатися, що ця людина десь про вас щось розпитувала. Або ви з цією людиною комунікуєте, вже переписуєтеся, збираєте інформацію, підписуєте якісь документи, якісь договори, чимось щось навчаєтеся у цієї людини. Можливо, ви там оформлюєте документи для цієї людини, цій людині, або взяли якийсь майстер-клас, наприклад, у цього короля кубків також може бути. Але це збір інформації і те, що вам дасть знання, інформацію, яка вам буде потрібною. Це ще карта трошечки шпигунства. Так, близнюки, що ще принесе близнюкам? Так, цей місяць. Дев'ятка жезлів. Можливо, це хтось з минулого вашого об'явиться і там десь дасть щось про себе знати. Це карта, коли ви проводите якусь межу. Це може бути, що ви готуєтеся, наприклад, пересікти якийсь кордон або пересікти якусь межу в своєму житті. Це може бути в прямому сенсі кордон, коли ви збираєтеся, там дивитеся машину, пакуєте вже і збираєтеся. Можливо, це коли ви пересікаєте якийсь кордон і продаєте якісь свої речі, які вам уже не потрібні. Коли ви дізнаєтеся про якісь ще події, може бути, з минулого, або дізнаєтеся щось про людей з минулого. Можливо, ви вирішуєте продати свій автомобіль, продати якісь речі, які вам не потрібні, продаєте якесь своє майно перед тим, як вирушити далі, наприклад, чи вирушити за кордон, чи вирушити якось так кудись в новий етап свого життя. Тому що, бачите, тут ви, в принципі, обмінюєтеся фінансами. Але, знаєте, для покупки не дуже хороший місяць, тому що Меркурій у нас вже буде в петлі, і в кінці листопада він уже розвернеться і дасть нам повторну тему ще, і, до речі, минулого. У нас Юпітер в вашому знаці ретроградний, близнюки, дає повторність, у нас Марс в петлі в ретроградності уже також, тому тут до Нового року навіть я б сказала, що краще нічого не купувати, але якщо ви продаєте або там щось переоформлюєте, лагодите, дооформлюєте, то тут цим можна зайнятися. Близнюки тут непогано. Так, і ще одна колода, це у нас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимось, яка практика буде сприятливою для близнюків у листопаді. І для вас це Alone Time <laughs> резонує дуже з відлюдником, який вам випадав. Це у нас час наодинці з собою, коли ви можете почути себе, І прослухатися до справжньої себе, зрозуміти, що ви хочете. Ви, близнюки, дуже комунікабельний знак, ви дуже такий відкритий знак, вам потрібно постійно от люди навколо вас, але не забувайте, що себе також чути потрібно. Ваша взагалі мета, така як кармічна, <laughs> так, в цьому житті, знайти своє віддзеркалення у людях, свого, так можна так сказати, близнюка, але знайти справжнє віддзеркалення себе, а для цього потрібно знати себе, щоб ви не дзеркалили інших людей і переймали в них те, що не є вами, тому що ви, в принципі, можете знайти спільну мову з будь-ким, ви знайти собі можете місце будь-де, близнюки, ви такі відкриті, ви такі цікаві, ви в будь-якій компанії можете опинитися і там говорити про це, і бути просто в центрі уваги. Але ваша така як задача кармічна – це пізнати себе і знайти в інших віддзеркалення себе, справжніх себе, тобто свого близнюка справжнього, а не такого, коли ви, знаєте, поверхнево просто спілкуєтеся, щоб просто десь замечитися і спілкуватися на одній хвилі, якщо правильно мене зрозуміли. Тому пізнаємо себе, заглядаємо в себе і йдемо шукати собі партнера. Так, близнюки, чудовий для вас місяць, якийсь такий, знаєте, дуже він про людей, про минуле, про теперішнє, про оточення у вас. От який, знаєте, дуже він такий одночасно і переломний, і одночасно ви там розбираєтеся ще з минулим, але йдете вже до себе майбутніх. Цікавий дуже місяць. Напишіть мені, будь ласка, як програлося. Мені буде дуже цікаво, близнюки, почитати. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не загубити мене. І побачимось у наступних розкладах. Вони будуть уже практично передноворічними, тому що на грудень. Па-па!